У Сумській центральній міській лікарні встановили новий ангіограф. Під нього капітально відремонтували одне з приміщень відділення екстреної медичної допомоги. Можливості ангіографа демонструє лікар-кардіолог Денис Устименко. Він працює в цьому медичному закладі п'ятий рік.
Ми займаємося кардіологічними втручаннями, також ми виконуємо периферичні втручання, тобто при гангренах, при критичній ішемії нижніх кінцівки, коли людині загрожує ампутація, то ми можемо спробувати втрутитись туди і допомогти спасти кінцівку. Плюс ми впроваджуємо наразі технології по онкохіміоемболізації, тобто при онкології втручання, як основним являється у нас це імплантація стимуляторів штучних водіїв ритму при порушеннях ритму серця.
Цей апарат, за словами Дмитра Устименка, допомагає як у діагностиці, так і в лікуванні.
Ось і тут вона приривається, і ми бачимо таке просвітлення білосуватого кольору, це є тромб. Так виглядає інфаркт на нашому апараті. Тобто це судина закрита тромбом.
Працюють у цьому кабінеті бригади з чотирьох людей – хірург, медична сестра, анестезіолог та молодший медичний персонал. У центральній міській лікарні це другий ангіограф. Перший встановили 5 років тому, і він є пересувним.
Такі види втручань у нас розпочали робити з 2018 року, коли ми з міського бюджету виділили кошти і придбали пересувний ангіограф для центральної міської лікарні. Але, враховуючи ту кількість пацієнтів, які потребують такого виду допомоги, потужності того апарату вони не давали можливості забезпечити 100% потреби населення Сумської територіальної громади.
Придбали цей апарат за гроші з державного бюджету, бо ця лікарня є опорним медичним закладом.
По програмі «Велике будівництво» відділення екстреної медичної допомоги повинно мати спеціалізоване обладнання і спеціальні, як ви бачите, приміщення. Це лабораторія, це кабінет УЗД-діагностики, це комп'ютерної томографії кабінет, це ангіографічний кабінет, єдиний кабінет, який у нас не устаткований і не має обладнання, це кабінет МРТ. Тому на сьогоднішній день найбільша проблема, тим більше, що в місті немає жодного в комунальних закладах лікувальних такого апарата, то, безумовно, нам потрібний кабінет магніторезонансної терапії.
За 3 місяці роботи ангіографа лікарі закладу провели майже 350 втручань. Нині під ще один ангіограф капітально ремонтують приміщення в лікарні Святого Пантелеймона. За словами очільника міста Олександра Лисенка, цьогоріч на медичну галузь громади закладено майже 80 мільйонів гривень. Упродовж 2023 року планують виділити гроші на придбання апарату МРТ для цієї лікарні. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини, Суми.